Атака дронів, пожежі та паніка серед окупантів. Краснодарський край став епіцентром масштабної атаки БПЛА. Увечері 20 лютого ударів зазнали Слов'янськ на Кубані та Приморсько-Ахтарськ. Жителі першого міста зафіксували роботу російської ППО, яка намагалася збити дрони. У тому ж місті розташований нафтопереробний завод «Слов'янськ-Еко», який міг стати однією з цілей. Також вибухи пролунали в Приморсько-Ахтарську, де розташований військовий аеродром, який окупанти використовують для атак по Україні. За інформацією оперативного штабу Краснодарського краю, у Дінському районі уламки збитого дрона спричинили загорання електропідстанції, що призвело до перебоїв у постачанні електроенергії. Також повідомляється, що уламки БПЛА впали на поля у Калінінському та Абінському районах. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко заявив, що мінімум 19 безпілотників атакували різні райони краю, а головною мішенню, ймовірно, був саме Слов'янський НПЗ. Крім того, у Калузькій області РФ горить завод із виробництва пластику, а пожежа там тільки посилюється. Тривожною видалася ніч і в тимчасово окупованому Криму. Близько 20:20 у Джанкої пролунали два вибухи. Попередньо це могли бути запуски ракет. Тим часом російські військові із підрозділів ППО намагаються уникнути перебування на позиціях через побоювання масованих атак українських сил оборони у найближчі дні. За інформацією партизанського руху АТЕШ, серед загарбників зростає паніка. Вони імітують хвороби та конфліктують через можливість піти у відпустку. Російське командування розуміє вразливість своєї протиповітряної оборони, а місцеві жителі продовжують передавати дані про розташування військових об'єктів. Партизани натякають, що найближчим часом таких систем стане ще менше. Черговий доказ того, що війна повертається туди, звідки і прийшла. У зет-пабліках натуральна істерика. Росіяни волають про наступ ЗСУ на Брянщину. Невже відкривається новий напрям фронту? Або це чергова провокація ворога? Що насправді відбувається на прикордонні? Давайте розбиратися. За кілька хвилин стисло і по суті розкриємо тему на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Українські військові можуть піти в наступ на російську Брянську область? Ця новина облетіла з самого ранку 20 лютого всі пропагандистські пабліки. Ворожий регіон межує із українською Чернігівщиною. Зазначається, що нібито було помічено скупчення понад 200 одиниць техніки і 5 тисяч військових за 50 кілометрів від кордону.
До прикладу, Z-канал у телеграмі «Шот», який контролює Кремль, стверджує, що біля межі з Російською Федерацією сконцентровані 158-ма окрема президентська бригада, 32-га та 162-га окрема механізовані бригади, а ще підрозділи ТРО ЗСУ. Українські частини нібито сконцентровані у районі митного посту Троєбортне. Канал Архангел Спецназа стверджує, що інформація про підготовку до атаки почала курсувати військовими частинами ще на початку лютого. Разом із тим, автор білоруського силовика стверджує, що за останніми даними угруповання біля кордону Брянської області було небоєготовним до наступальних дій. Військові виконують оборонні функції. Причому шорох у медіаресурсах пішов без жодних офіційних обґрунтувань. Ніяких заяв від того ж Міноборони РФ на цю тему не було. Блогери не наводять термінів можливого наступу, повідомляють дуже розмиті дані, а також не пишуть, чи наступ буде в реальності. Пізніше ворожі інсайдери все-таки написали спростування чуткам. Додам, що так само напередодні російський диктатор Путін заявляв, що йому доповіли про перетин бойовиками Збройних сил Російської Федерації кордону з Україною у Курській області. Нібито вони йшли на Сумщину. Але наша Держприкордонслужба відбила цю вигадку. Так само і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко назвав заяви російського правителя брехнею. Була всього лише спроба заходу російської ДРГ. Група знищена. Угруповання військ РФ, які здатні здійснювати широкомасштабний наступ на територію України, наразі немає, резюмував посадовець. То яка реальна обстановка на прикордонні? І які цілі там у наших збройних сил? Про це в розмові з моєю колегою Оленою Кирик розповів військовий експерт Роман Світан. Слухаємо.
Если смотреть с точки зрения военной, так это полноценная войсковая операция по созданию буферной зоны перед нашей границей. Буферная зона километров 30 – это минимальная, которая должна быть на дальность действия основных видов армейской артиллерии, любой армии практически. Это глубина в 30 километров. Потому вот создание буферной зоны и дальше ее расширение, это очень важно. То есть движение в сторону Белгородской либо Брянской областей. Там движение было в сторону Белгородской области. То есть вот это с военной точки зрения, вот такого рода использование нашего контингента на Курской земле, оно даст определенные эффекты в будущем. Это стратегическая уже задача. После выхода на границы 91 года создание буферной зоны. Так вот, мы еще не выйдя на границы, уже на той границе, где сейчас находимся, уже начали эту зону создавать. Потому использовать, не дай бог еще разменивать Допустим, наши действия вдоль трансграничной области ширины, это будет неправильным ходом, не просто неправильно, это вообще на уровне госизмены будет выглядеть.
Українські козаки не припиняють роботу на Курщині. Зранку четверга відбивають 3 атаки загарбників. Всього на даний час протягом доби зафіксовано 14 боєзіткнень. Ворог завдав 8 авіаційних ударів, скинувши 10 керованих бомб по населеним пунктам та позиціям сил оборони. Крім того, здійснив 201 артилерійський обстріл, зокрема, 2 із реактивних систем залпового вогню. Натомість наші інженерні війська сил підтримки показали роботу на передньому краї. Воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі і техніці мінно-вибуховими загородженнями, активно підривають наступальний потенціал противника у тилу. Практично 3 тижні тому активізувався наступ українських сил на Курщину, фіксувалося стрімке просунення уперед до 5 кілометрів. Тоді головком Олександр Сирський натякнув, Курська операція дала надію, що цей наступ не останній. Тому спостерігаємо за ситуацією. Оновлення шукайте на нашому каналі. Для цього не забувайте підписатися, а більше новин вже за мить. Не пропустіть. Комбінований удар ракетами на Харківщині, терор Херсонщини, КАБ зруйнував багатоповерхівку. Є постраждалі. Частина Одеси другий день знеструмлена. Російська Федерація масово атакувала газову інфраструктуру України. Підсумки важкої доби підбивати будемо разом на каналі Сейчас. Підпишіться, аби не губити головні новини, і до справи. У ніч на 20 лютого російські окупанти здійснили комбінований удар ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування по об'єктах критичної інфраструктури на Харківщині. Загалом застосовано до 14 ракет. Інформація щодо результатів бойової роботи та наслідків ракетного удару не оприлюднюється, повідомляють у повітряних силах ЗСУ. Глава області Олег Синєгубов також сповіщає про обстріли області із РСЗВ «Ураган» та пуски росіянами кабів. На жаль, через терор путіністів у Куп'янську загинув 59-річний чоловік. У регіоні також постраждали жінки 60 та 63 років, чоловіки 47 та 68 років. Днем раніше окупанти вдарили із БПЛА по житловому сектору у Куп'янськ-Вузловому. Постраждали двоє цивільних людей віком 70 та 63 роки. Їх шпиталізували у тяжкому стані. Десятки дронів летіли і на інші регіони. Потерпала знову столиця та околиці. Мер Віталій Кличко у 22:18 вечора середи підтвердив роботу протиповітряної оборони. Апарати Російської Федерації заходили на різні райони міста. Атака тривала кілька годин. У Голосіївському районі, на території, де немає житлової забудови, впали уламки БПЛА, додає міський голова. Так само в області донімали дрони Київщину. Політ шахеда фіксували жителі Білої Церкви.
Рештки ворожих апаратів пошкодили 8 приватних будинків та 4 автівки у Білоцерківському районі. У Вишгородському районі пошкоджено 4 приватні будинки, автомобіль та господарські будівлі. Люди цілі. Вже другий день поспіль агресор масово атакує Одесу ударними безпілотниками. Жахливий момент влучення є на відео. Воїни угруповання ВМС показали, як знищували ворожі цілі. Однак, на жаль, уламки принесли дуже багато шкоди. Унаслідок виникли пожежі на даху закладу громадського харчування та складської будівлі, пошкоджено адмінбудівлю, автомийку, проїжджу частину та скління приватного будинку. Постраждав 55-річний чоловік. Наразі після двох днів ударів по Одеському району без світла залишаються 89 500 абонентів. Роботи тривають цілодобово, зазначає керманич області Кіпер. Пізно ввечері 19 лютого російські окупанти атакували і Херсон з авіації. Ворожий КАБ влучив у житловий будинок. Через удар зруйновано 15 квартир з першого по 10-й поверх одного з під'їздів. Крім цього, у 80 оселях вибило шибки. Станом на 14 годину четверга з-під завалів багатоповерхівки дістали тіло чоловіка. Особу загиблого встановлюють. Відомо про 6 постраждалих. У лікарні перебувають двійнята, хлопчик і дівчинка, яким по 14 років. Діагностували мінно-вибухові травми та гостру реакцію на стрес. Стан підлітків медики оцінюють як задовільний. Розбір завалів триває досі, пошук потерпілих так само не зупиняється. До робіт залучені близько 120 осіб та 35 одиниць спецтехніки. Українські захисники збили 3 безпілотники над Дніпропетровщиною. Знову під ударом Нікопольщина. Ворог атакував Марганецьку, Мирівську та Покровську громади. Обстрілювали артилерією та застосували дрони «Камікадзе». Загиблих і постраждалих, дякувати Богу, немає. Ще один дрон ворога знищено на Миколаївщині. А тепер до Запорізького регіону. Унаслідок ворожих атак по Василівському та Пологівському районах поранено 2 чоловіків. Про це сповіщає Іван Федоров. За добу окупанти завдали 530 ударів по 9 населених пунктах області. Здійснено 4 авіаудари, 271 атаку дронами, 11 обстрілів із РСЗВ та 244 артудари. Пошкоджено щонайменше 14 квартир і приватних будинків.
Загалом за добу противник застосував 161 ударний БПЛА типу «Шахед» та дрони-імітатори інших типів із напрямків Міллерово, Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ. Це все Російська Федерація. Підтверджено збиття 80 одиниць, 78 дронів локаційно втрачені. Націлюється противник саме на українську газову інфраструктуру. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, пошкоджень зазнали, зокрема, виробничі потужності. Щойно дозволила безпекова ситуація, спеціалісти розпочали оцінювання ушкоджень і відновлювальні роботи, звітує міністр. Терористичні війська не зупиняються навіть попри цинічні заяви кремлівських прихвостнів і самого диктатора Путіна. Поширюйте це відео, щоб світ знав і бачив правду. Підпишіться на канал Сейчас і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати сповіщень.